Друзі, вітаю! З вами компанія AutoFocus. У нас на продажу ось такий гарний срібний Volkswagen Passat B сім. Автомобіль з Америки. Має двохлітровий дизельний турбодвигун, коробка D S G, сімнадцяте колесо зимове. Автомобіль класно зберігся. Оптика у нас галогенна передня. Шкіряний салон сірого кольору, склопідйомники всіх вікон, електродзеркала з підігрівом, водійське сидіння електричне, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, мульти-, мультикермо шкіряне, автосвітло, круїз-контроль, мультимедіа, підігріви передніх сидінь. Також тут є люк. Позаду повно місця. Також тут для задніх сидінь вентиляція мається. Тому запрошуємо на тест-драйв даного автомобіля. Місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Дане авто можна придбати в кредит, лізинг або обміняти на ваше власне.